Чому безглютенова продукція така дорога? Це маркетинг чи дійсно її потрібно вживати в такому окремому вигляді і купувати імпорт? Насправді імпорт можна і не купувати, якщо ви знайдете українського виробника без проблем. Знаю точно родини, які дуже страждають, якщо дитина, наприклад, з целіакією чи ще якимось захворюванням. Але чому це дорого? Тому що, перш за все, все борошно, всі злакові, які вирощуються для цього хлібчика, мають вирощуватись на полях, де навіть поруч не засіюється пшеницею чи житом, які містять глютен. По-друге, це має бути абсолютно окремий цех, окреме виробництво, так як глютен, він переміщується по повітрю, і якщо у вас целіакія, то ви це відчуєте, якщо приміщення буде одне спільне. Тому це так дорого. Але безглютеновий хлібчик, чи будемо ми на ньому худнути? Точно ні, тут вуглеводів теж вагон. Тому вся історія.